Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 2 лютого, ми з вами читатимемо фрагменти зі Святого Письма, а саме Євангелія від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Одного разу прийшли Ісус і учні Його до Капернаума, і коли був у домі, запитував їх: «Про що дорогою ви міркували між собою?» Вони ж мовчали, бо між собою міркували дорогою, хто більший. І, сівши, покликав 12 і каже їм: «Якщо хто хоче першим бути, нехай буде з усіх останнім і всім слугою». І, взявши дитя, поставив його посеред них, і, обнявши його, сказав їм: «Якщо хто одного з таких дітей приймає в ім'я Моє, той мене приймає. А якщо хто мене приймає, той не мене приймає, а того, хто послав мене». Відповів йому Іоанн, кажучи: «Учителю, ми побачили когось, хто Твоїм іменем виганяє бісів і не ходить за нами, і заборонили йому, бо він не ходить за нами». Ісус же сказав: «Не забороняйте йому, бо ніхто, створивши чудо іменем Моїм, не зможе незабаром злословити Мене. Бо хто не проти вас, той за вас. Бо хто напоїть вас чашею води во ім'я Моє, тому що ви Христові, амінь кажу вам, не втратить нагороди своєї». І переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, вірою Авраам скорився поклику вийти до краю, який мав одержати у спадок, і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою і сама Сара одержала силу прийняти сім'я і, незважаючи на вік, народила, бо знала, що вірний той, хто обіцяв. І тому від одного чоловіка, майже омертвілого, народилося так багато, як багато зірок на небі, і як незліченний пісок на березі моря. Всі вони померли у вірі, не одержавши обіцяного. А тільки побачили його далеко попереду і вітали його та говорили про себе, що вони мандрівники і пришельці на землі. Бо ті, які говорять так, показують, що вони шукають вітчизни. І коли б вони пам'ятали ту, з якої вийшли, то мали би час повернутися, нині ж бажають кращої, тобто небесної. Тому й Бог не соромиться їх, називаючи себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.